Літературна місія. На Прикарпатті знову ініціюють збір книжок для читачів Півдня та Сходу. Попередній вантаж у бібліотеках Донеччини та Луганщини зустріли радісно, кажуть організатори проекту. Цього разу зроблять акцент на українських дитячих виданнях. Благодійно-просвітницьку акцію найменували «Великдень української книги». Назву обрала не просто так, адже вкладають у неї символізм духовного відродження.
В цьому контексті відродження української мови, відродження національної культури, традицій. І в такому контексті, власне, збір цієї літератури, якщо ми і аудіо, відеопродукції, закумулювавши її, ми передамо, сподіваємось на те, що це дозволить якимось чином певно, ну, краплю внести в те, щоб, власне, на сході, в півдні України сприяти, ну, якби, відродженню, власне, сучасної української культури, традицій та звичаїв.
Окрім книжок, запишуть аудіодиски з українськими дитячими піснями та фонограмами. Їх можна буде використовувати при підготовці шкільних тематичних свят та урочистостей. А ще передадуть методичну літературу для вчителів. В облдержадміністрації переконані, такі просвітницькі проекти нині вкрай потрібні.
Та гуманітарна проблема, яка була і є, поки що залишається на сході нашої держави, це, власне, десь недосконала та попередня гуманітарна політика, яка велася не так, як потрібно. Потрібно робити все для того, щоб популяризувати українську книгу, українське слово і потужну інформацію, яка стосується різних напрямків. Якщо говорити про дитячу літературу, літературу для юнацтва, для молоді, вона має бути цікава, вона має бути доступна.
Книги збирають в обласній універсальній науковій бібліотеці. Щоправда, ініціатори просять людей із розумінням ставитися до благодійної акції та приносити виключно якісну українську літературу.